Вас перепрошую. Е, бо- Дивіться.
Вийдіть, будь ласка, в мене немає часу на це.
Дивіться, в мене просто ситуація.
Вийдіть, будь ласка, в мене інші справи.
Я, з Ки- я зі Львова дві секунди, дві хвилини.
Вийдіть, будь ласка, я зараз викличу, я зараз викличу працівників поліції.
Я просто зі Львова приїжджаю. Я по питанню мені. Ви, ви-
Вийдіть, будь ласка, я нічого вам не буду розказувати.
Секретар не може нічого сказати, ви не можете.
Я також нічого не можу сказати. Я взагалі не розумію, хто.
Дивіться, мені від вашого імені йдуть погрози, і мені якісь.
Значить, будь ласка, направляйте тоді всі ваші звернення до інших.
Я направив, о, дивіться, бачите, мені відповіді не дали.
Я не знаю, ще раз вам говорю, в мене інші справи. Будь ласка, закрийте двері.
Тобто ви відмовляєтесь мені надати компетентну відповідь, бо тому що воно направлено, е, адресовано вам.
Е, Зараз я викличу працівників.
Та він тільки що був, бо тому що ваш помічник викликає, ви не викликаєте. Мені відповідайте просто офіційно і все. Дві секунди.
Двері закрийте, будь ласка, з тієї сторони.
Коротше, відмовляється. Отак працюють. Умніки.
Я теж кажу Рома, а Рома каже, що ні.